Всіх вітаю, друзі! На польському порталі Rzeczpospolita вийшла одна і дуже цікава стаття, яка підтверджує, що польський бізнес, польські інвестори і, в принципі, там якісь фонди, в які об'єднуються також і прості громадяни Польщі, хочуть і мають інтерес до того, щоб інвестувати кошти в Україну, навіть якщо війна не закінчиться вже в 2025 році. Ми сьогодні поговоримо про причини цього. Також не можу я тут не затронути тему постійного гоніння на українців, які знаходяться за кордоном, бо в мене постійно після якихось таких подібних заяв виникає така думка, що влада України, якісь там окремі політики готові відмовитись від громадян України, але не готові відмовлятися від іноземних коштів, від іноземних громадян, які приїжджають в Україну. Всім завжди раді, окрім українців, які під час війни вирішили знаходитись за кордоном. Дивіться в загальному відео до кінця, ставте йому лайки, підписуйтесь на канал. Як на мене, це дуже цікаво і важливо. Будемо зараз це все розбирати. За лайки, коментарі, підписки окреме дякую. Також, якщо ви проживаєте в Польщі і шукаєте роботу тут, то залишайте заявку за посиланням в описі під цим відео. З вами зв'яжеться менеджер і надасть вам консультацію. Отже, польський бізнес не втрачає інтересу до інвестиційних перспектив України, і дослідження показує, що кожен третій підприємець в Польщі розглядає перспективу інвестувати капітал в Україну в 2025 році, навіть якщо війна ще не закінчиться. І ми зараз про цей феномен поговоримо. Він також не такий радужний, як його подає Rzeczpospolita. Але ми спочатку розберемо його, потім перейдемо до соку, до того, як виглядає ситуація з українцями, які знаходяться за кордоном. Попри війну в Україні, польський виробничий сектор виявляє значний інтерес до українського ринку. І згідно з дослідженням тієї самої Жечі Посполітої, майже 29% з півтисячі опитаних компаній сфери виробництва, послуг і торгівлі розглядають можливість інвестувати в Україну. От, ніби кожен третій хоче, так? Але тут в загальному є 41% позитивних відповідей, які дали саме виробничі компанії. Що ж по негативу і що ж по тому більш адекватному, я б навіть сказав, на сьогоднішній день, то майже половина відповідей є негативні і 21% точно не планує інвестувати в Україну. Але бачимо, що ситуація не така райдужна, але в загальному більше людей, більше компаній планує інвестувати кошти в Україну, бо вони знають, що в Україні під час відновлень, під час отримання тендерів можна отримати надприбутки і можна якісно свої використати якісно свої кошти для того, щоб їх примножити. Так? І фактично, там, навіть зараз, там, коли є багато тендерів, ми знаємо, що в нас в Україні дуже багато коштів використовується не для оборони країни, а для того, щоб постелити якусь бруківочку, зробити дороги, зробити фонтани, відреставрувати щось і так далі. От. І звісно, що іноземні компанії хочуть отримувати ці тендери, бо відсотки, які можна там заробити на вкладені кошти, набагато вищі, ніж в Польщі. При цьому податки, ми знаємо, що в Україні все-таки нижчі, ніж в Польщі. Плюс є варіанти, так, ми знаємо, що в Україні величезна кількість людей податків не платить, в тій самій Польщі це є практично неможливо. Польські компанії, які розглядають інвестування в Україну, сподіваються зменшити інвестиційний ризик завдяки можливості скористатись кредитними гарантіями програми Ukrainian Facility. Програма спеціально розроблена для забезпечення інвестицій у важкі часи. І для того, щоб повною мірою використати потенціал фонду вартістю 7,8 мільярдів євро, Польща ще має завершити необхідні формальності. І тим часом Італія та Німеччина також готуються запустити свої програми підтримки, щоб їх підприємці також змогли інвестувати в Україну, заробляти на цьому гроші, і щоб вони також були забезпечені від інвестиційних ризиків. А ми знаємо, що основні інвестиційні ризики в Україні, звісно ж, номер один – це війна, друге – це корупція, третє – це кумівство, скажімо так. Бо ми не раз бачили, коли компанії, які пропонують якісь гарні умови, їх просто ігнорують, натомість беруть компанії своїх друзів, знайомих і так далі, які дають завищені ціни, завищені якісь обіцянки, а потім в загальному або роблять погано, або взагалі нічого не роблять, просто пиляють ці бюджети. От. І польські інвестори цього також бояться. На сьогоднішній день також говориться, що Польща відіграє ключову роль в процесі відбудови України, оскільки є одним з головних експортерів до цієї країни. Польський уряд, усвідомлюючи потенціал участі в українській економіці, намагається сприяти використанню гарантій ЄС, а також місцевими органами влади. Так, і говориться про те, що найбільше можливостей для польських інвестицій є в енергетиці, транспортній та інфраструктурній галузях, а також відбудові міст. І говориться також про те, що польські компанії, які вирішують інвестувати в Україну зараз, будуть мати набагато кращі умови в тих самих тендерах, ніж ті компанії, які вирішать це робити трошки пізніше. Але, знаєте, на сьогоднішній день це дуже високий ризик. І цей ризик насправді не настільки високий через війну, наскільки він високий через корупцію. І так в Україні було завжди. Бо потрібно було завжди при будь-якій українській владі кудись занести, з кимось порішати, з кимось переговорити, комусь віддати там якісь 10-20%. І от таких, власне, моментів дуже і дуже багато.
Тепер давайте до наболівшого про українців за кордоном. Бачимо, що з однієї сторони є якби польський бізнес, який і в принципі там якісь іноземні інвестиції, які заохочують до того, щоб вони ці кошти інвестували в Україну, обіцяють їм кращі умови і так далі. Натомість, що ми чуємо? Ну і це є громадяни інших країн, так? Яким ніхто не буде говорити, що вам потрібно захищати свої домівки, чи свої бізнеси, чи свої гроші. У них просто просять: дайте нам гроші, ми тут з цими грошима щось будемо робити, а наші люди будуть вмирати за те, щоб ці кошти тут крутились. І за ваш бізнес, і за те, щоб ви потім отримали назад свої прибутки. І, знаєте, оце дуже мене не те, щоб дивує, але це якось навіть в якоюсь мірою навіть і злить, що коли ти громадянин України, то тобі говорять, що ти маєш йти на фронт, воювати, вмирати, бо це є твій обов'язок. Коли ти іноземна компанія або громадянин іноземної країни, ти можеш просто приїхати в Україну і до тебе не буде жодних питань. Ти просто молодець, що ти приїхав в Україну. Або навіть ти сидиш за кордоном, ти зробив якусь заяву, або ти просто обмотався українським прапором, пройшовся по вулиці, для тебе вже максимальний лайк. Якщо щось подібне роблять українці за кордоном, то одразу ж ухилянт, ждун, не українець і так далі. І постійні заяви про те, що українці, які проживають за кордоном, що щоб вони не повертались в Україну, що в них треба забрати громадянство, що вони зрадники і ще багато чого з ними треба зробити нехорошого. І оце, знаєте, такі подвійні стандарти, вони дуже дивують, коли насправді українці, громадяни України в Україні мають на сьогоднішній день менше свободи, ніж іноземці. І скажіть мені, будь ласка, в якій ще країні світу є такі реалії, коли громадянин країни в цій країні має менше прав, має менше свобод, ніж іноземці, які просто приїхали сюди в гості? Свою думку пишіть в коментарях під відео, буде дуже цікаво її почитати. Дякую, друзі, кожному з вас за перегляди. Бажаю гарного дня і до нових зустрічей.